Вітаю всіх. Трошки пізніше відео, бо я намагаюсь відпочивати трохи. Знову ж таки, цікаву тематику підготувала, але ж тут ні, як завжди, наш сусід вносить корективи. Харків. Знову, ну, звичайна тривога по кабам, нічого нового не відбулося. Роздули наші просто до чертів. Якийсь новий каб, ну, це не перший новий каб, розумієте? Питання в тому, як піднести ту чи іншу ситуацію. Для чого це робиться? Це цікаве питання. Розумієте? Але я тоді вже зроблю, я відразу скажу, це може бути не останній розклад, не останній, тому що я не, до, не зовсім в тому ресурсі, в якому я хотіла бути, щоб робити цей розклад. Але я не можу сказати, коли я буду в цьому ресурсі, бо все настопиздило конкретно. Тепер давайте подивимось так. Дивіться, Харків. Я дивлюсь, до кінця липня ситуація є. Я робила розклад до кінця липня. До речі, коли була на відпочинку. Є в мене, шукайте, кому потрібно, це початок липня, з сьомого по тринадцяте в цей діапазон. Тепер на серпень давайте подивлюсь. Єдине, що спитаю, до кінця липня ще буде атака кабами на місто Харків. До кінця липня ще буде атака кабами на місто Харків. Буде вона чи ні до кінця липня? Мені не показує. Карта розмов, нагнітань так. Знову ж таки скажу. Каби на місто не летять систематично, як це було, це вже свято. Я вам скажу так. Наш мер зауважив сьогодні, що вони були останній раз дванадцятого липня. Ви розумієте, який це діапазон часу? Це одно. Для нас це ого-го. Взагалі було, що нас і місяці два вони не летіли. Це добре, любі мої, це результат. Давайте враховувати. Було стало, думаємо. Хто приїхав недавно в Харків, вибачте, це не капець був. Капець був погірше. Знають харків'яни, Салтівка особливо. Мені не показує, що вони ще будуть на місто. Нагнітання будуть постійні. Е, ну, знаєте, все по колу. Нічого нового, все по колу. Я скажу, що сімка кубків – це, знаєте, на страх. Багато страхів, розмов і таке, що воно буде знову летіти. Систематично воно не буде летіти. Не буде. У того, що було, не буде. Давайте так відразу. До кінця місяця мені їх не показує вже. Але знову ж таки ситуація змінюється, може бути все, що завгодно. Тому давайте Ну, знаєш, ти ворог слідкує за цим. Ну, до речі, склади, якісь такі логістичні моменти, щось таке серйозне, що цікавить його. Ось вам відповідь на сьогоднішній цей. Де треба швидко. Це все вибірково і по тим. Трійка пентаклів, до речі. Не дуже добре підходить до цієї ситуації. Харків, де сьогодні був прильот, я знаю це місце, я неподалік працювала там. Я знаю, що там працюють в декілька змін. Ну, я знаю це місце. Ось. І там є промзона. Так вам, к слову. Тому <laughs> не просто так. І враховуйте, де були вчора вранці. Це було двадцять третє. Вчора було вранці, були розвідка була. Були розвіддрони. Почитайте Т Л К, де вони літали. Так, натяк вам, трошечки. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Так, це ми подивились питання. Тепер Харків, небезпеки на серпень місяць. Харків, небезпеки на серпень місяць. Харків, які небезпеки у нас на серпень? Давайте подивимось загальну картинку. Пауза. До речі, цікаво випадає. Ну, вночі, як завжди. Залякувань багато. Дуже багато. Ворог буде залякувати, маніпулювати. Прольоти, будинки, так. До речі, у моєї родички була тема, що на серпні буде менше обстрілів. Ось з цього і починається. Ви знаєте, вони будуть думати, довго шукати цілі, що потрібно. Довга праця, підготовка довга, кінцевий результат. Ну, область на кордоні. Лінія фронту, там може бути загострення. Це навкруги міста. На, знаєте, на лінії фронту. Це так. Але по обстрілам на серпень поки що я не бачу якоїсь критичності. Починається з четвірки мечів. Подивимося, що буде. Мені вже не одна людина це казала. До речі, цікаво випадає, мені це випало. Може бути, може бути покращення. Певне. У нас таке вже було, до речі. Повторення ситуації вже було. Тобто на лінії фронту якісь питання, по обстрілам менше. Поки що мені випадає більше, як, знаєте, прольоти, провокації, нерви зробити, але без таких масштабних. Це на серпень, відразу зауважу. До кінця липня поки що ситуація досить напружена.